Правда, брехня в змінах алгоритмах Instagram, частина 2. Правда, те, що пости каруселі почали жити довше. Якщо ви раніше їх викладали у себе в стрічці, вони проживали у вас 48 годин і далі не приносили вам жодної цінності. Зараз життя постів каруселей продовжилося, і якщо ви його зробите правильним, цікавим, корисним, він буде гуляти по інтернету дуже довго і приносити вам нових підписників та продажів. Правда, те, що глибина перегляду Reels збільшилася з 3-4 секунд на 30-40, тому подумайте про глибину, дайте користь, зацікавте людину. Далі, брехня, те, що хештеги зовсім не працюють, вони як працювали, так і працюють, тільки дають набагато менше результатів в просуванні, тому що їх уже дуже багато в інтернеті і вони не приносять такої користі.